Сьогодні 15 травня, середина місяця. Ми починаємо висадку виноградних черенків. Підготовили участок, кинув каплю, прокапав добре землю, щоб черенок легко туди входив. Черенки нарізані заздалегідь, вимочені. Просто у воді, без стимулятора росту, без ніякого. Садю традиційним способом на чорну плівку з шагом сантиметрів до 10. Чому така пізня посадка? Того, що ми живемо в зоні різко континентального клімату. У нас весь час бувають заморозки на початку травня. Того приходиться висаджувати пізніше, щоб уникнути приморожування бруньок виноградних, які вже набухли. Але навіть така нерання посадка при хорошій агротехніці все рівно дає можливість виростити саджанці непогані з визрівшою лозою. Будемо продовжувати роботу. Роблю прорізі ножиком обикновенним, щоб череночок вставлявся легко. Черенки готую слідуючим образом. Брунючку нижню осліпляю, зрізаю, тобто, щоб вона не проростала, а сила вся йшла на вкорінення, на утворення калусу. Ось такий вигляд нижня частина черенка виглядає. І таким путем ми його садимо. Садимо не глибоко, сантиметрів 10. Щоб легше прогрівалась п'яточка череночка. Ось таким образом висаджуємо всі приготовлені черенки. Закінчив висаджувати два двохрядних рядка. Ще один остався на завтра.